У гуртку образотворчого мистецтва будинку дитячої та юнацької творчості навчать малювати найменших дітей. Сувеніри витонченої роботи з найрізноманітнішого матеріалу у виконанні молодших школярів прикрашають кімнату, де для дітей проводяться заняття. Вихованці гуртка зуміють оригінально розмалювати і скло, і тканину. Все, що потрібно для цього – бажання, наполегливість, посидючість, говорять педагоги.
Гурток образотворчого мистецтва розрахований для дітей, починаючи з шестирічного віку. Всім він буде однаково цікавим і для старшокласників, і для чотирирічних дітлахів. Керівник гуртка Тетяна Волкова розповідає, заняття здебільшого відвідують учні молодших класів. Уроки для них проводяться після обіду двічі на тиждень.
Програма у нас досить таки різноманітна. Ми е, починаємо із е, основ живопису, малюнку, графіки, також займаємось ліпленням, е, тістопластикою, навіть е, орігамі. Пробуємо все, що цікаво дітям. Розвиваємо фантазію. Фантазія, в принципі, в нашій творчості це, мабуть, найголовніше.
Одна з найулюбленіших технік у дітей – це декупаж, тобто декорування порожніх пляшок дощечок. Ось цю пляшку власноруч прикрасила Настя. Зараз вона разом зі своєю ровесницею малює на склі підводний світ.
Это осьминог, рыбки тут. Это золотая рыбка, вот золотая, вот медузы, осьминог, морской конек.
Діти самі фантазують і вигадують, це можуть бути якісь фантастичні птахи, якісь квіти, яких навіть не існує в природі, але це їхня творчість, це те, що у них йде від душі.
Каринка дуже полюбляє малювати пейзажі, хоч у дівчинки також гарно виходить ліпити з пластиліну овочі.
Морковка, буряк, помидор.
Діти дуже люблять як ліпити улюблених героїв мультфільмів, так, так само і фантазувати, взагалі застосовувати там і різні природні матеріали, і ті ж самі і ракушки, і жолуді, все що завгодно.
Педагог розповідає, технік зараз багато, і діти просто-напросто у всьому цьому розмаїтті губляться, адже хочуть спробувати все.
На стекле рисовала, делала бутылочки, выцарапывала и делала шарики с ниточек.
В принципі, найчастіше люблять дівчатка малюють квіти, хлопчики, в принципі, люблять малювати як і природу, так і якихось там уже і роботів, і кого завгодно.
Діти, зі слів керівника гуртка, мають багату уяву. Для виготовлення своїх робіт вони використовують будь-який матеріал, аби потім з нього вийшов справжній витвір мистецтва, яким можна полюбуватися чи подарувати батькам.